Анатолій Костецький, "Новенька". Сьогодні в третій клас до нас прийшла новенька. Перший раз. Прийшла весела і радісна і всім сказала: "Здрастуйте". Що в класі почалося? Одразу з місць своїх посхоплювались хлопці, мов хтось підкинув їх. Спочатку всі ходили і голосно свистіло, а потім по хвилині дві стояли всі на голові, а потім дехто по рядах пройшовся пішки на руках, а потім кожен з нас робив усе, що вмів і що не вмів. Не звівся із-за парти лиш наш Юрко, відмінник. Він кинув нам: "Ну й жарти". І, до, і встав доволі чинно, і до новенької сказав: "А що, сідаймо разом". А та диви, яка коза, погодилась одразу. Ну що ж, не дуже й треба, подумав я про себе і вирішив до літа відмінником зробитись.